Ось і прийшов нарешті час показати, як заробляти гроші українцям, не виходячи з дому. Ти можеш сидіти вдома в квартирі, де завгодно, просто тобі потрібен комп'ютер або телефон, і ти зможеш заробляти гарні гроші. В цілому я вже підготував мікрофон для того, щоб записати класне відео, але ж всі ми любимо live формат, тому давайте від'єднуємо наш мікрофон, відставляємо його в сторону. Та в live форматі, ось отак дивлячись в свій телефон, покажу вам повністю все, як воно є, щоб ви бачили, що я роблю це все без склійок. Тому в цілому я заробляю в інтернеті. Ось мій баланс триста чотири тисячі гривень. Це було в рамках мого конкурсу з двох тисяч гривень я дійшов за місяць до ось такої суми. Та в цілому працюю я по єдиній своїй стратегії сайтом, ось цим інвестінг, який видає мені кожну хвилину сигнали. Без води тепер поїхали отримувати наш перший сигнал, а потім розповім всередині ролику, де взяти цей сайт та в цілому трошки теорії. А, так, спочатку я хочу обрати нашу валютну пару, хай це в нас буде євро-аут. Зараз просто на ваших очах покажу, як я заробляю гроші. В пошуку зараз я ось обрав нашу валютну пару. А, так, обрав нашу валютну пару і в пошуку нашого сайту пишу назву нашої валютної пари для того, щоб отримати наш перший сигнал. Можливо, для вас зараз ось це все буде виглядати ось трошки сумбурно, типу, дуже швидко, але ж можете подивитися інші мої відео, я роблю все без води та динамічно. І ось наш перший сигнал. Активно купляти. Заходити до гори потрібно. Повертаюсь на брокера та тисну купити протягом однієї хвилини на двадцять тисяч гривень. В цілому тепер мені залишилось або просто подивитися у красиве віконце з восьмого етажу, а, чи з дев'ятого, вірніше з дев'ятого, а, і дивитися, як ідеально я заробляю гроші. Зайшов на двадцять тисяч гривень, чистий прибуток у мене буде сімнадцять тисяч. А, тому в цілому давайте зробимо ось отак, поставимо ще раз на всякий, ну, давайте не буду, ладно, просто підготуємо а, на про всяк випадок наше колінко. В цілому все максимально просто, все на ваших очах я отримав перший сигнал наш, і зараз давайте дивитися на відпрацювання. А, в цілому зайшов трошки не з тієї позиції, як потрібно було, але ж давайте тепер подивимось. А, давайте поставимо ось тут наше коліно на сорок тисяч гривень. А, так як догони наші, це також дуже важливе відветвлення до нашого трейдингу, так як якщо наша перша угода не заходить, ми ставимо ось наш догін, і з догіна забираємо суму ікс два прибутку, тому в цілому тепер давайте дивитися. Ось вже наш догін заходить в гарний плюсик. Ну, нам три секунди нам трошки не вистачає для того, щоб ми пробили нашу першу угоду. Але ж саме головне, що стоїть наш догін, до речі, так швидко, сумбурно почав цей відеоролик, що зловив перший мінус взагалі за всю свою, за весь свій час трейдингу за тиждень. Але ж мій збиток двадцять тисяч гривень, а з цієї угоди я зароблю тридцять чотири тисячі гривень, тобто двадцять тисяч я повертаю на баланс, і плюс чотирнадцять тисяч вісімсот отримую собі на свій баланс та зможу їх вивести. В цілому ось такий у мене зараз баланс, і зараз повернемо двадцять тисяч і ще будемо в прибутку на п'ятнадцять.
В цілому тема з догонами, вона абсолютно нормальна. Це така гарна практика, що наш інвестинг також працює з догонами. Бам, і отримуємо ідеальний профіт. Подивіться тепер на мій баланс триста дев'ятнадцять тисяч гривень. А, тобто все максимально просто. Мінус двадцять тисяч гривень, але ж плюс тридцять чотири тисячі гривень з ось цієї угоди, з нашого коліна, з нашого догону. А двадцять тисяч повертаємо, які ми злили, і плюс чотирнадцять вісімсот. А, та в цілому заключне положення, дивимось євро-аут, євро-аут заходити до гори, каже, і наш євро-аут з цієї позиції, там, де ми поставили наше коліно, ідеально зростає до гори. Але ж тепер питання, річ, де взяти такий сайт? Все максимально просто. Прямо зараз переходь в мій телеграм-канал. Це там не якийсь байт на телеграм-канал, можеш не переходити. Це в цілому твоя справа, мені байдуже. А, спускайся в коментарі. Та в коментарях там ти побачиш посилання на мій телеграм-канал. Ось я можете мене побачити і в своєму телеграм-каналі. Звісно, тут дуже багато актуальної інформації в цілому з приводу трейдингу, та дуже багато мотивації, секретних стратегій та багато-багато-багато чого. Але ж саме головне, що тобі потрібно, це натиснути на закріплене повідомлення. Просто переходь в телеграм-канал, він у нас відкритий, безкоштовний. І далі дивись ось цю безкоштовну торгову стратегію, на якій ми стосовно і заробляємо. Тут в цілому повністю вся інформація, як правильно брати сигнал, де брати сигнал, що робити, як правильно заходити. Тобто все максимально просто. Ось можемо побачити так, фокус, ось можемо побачити посилання на брокера, де ми торгуємо, і ось наш той самий сайт, який кожну хвилину видає сигнали. Тому в цілому вся інформація в коментарях, все в нас максимально просто. Після того, як ти подивився відео в телеграм-каналі, просто переходиш, реєструєшся на брокері, відчиняєш інвестинг, обираєш валютну пару без підпису O T C, хай це умовно джі бі пі ей ю ді, переходиш на інвестинг, в пошуку пишеш назву нашої валютної пари, ну в цілому так, як все було і в початку. А ось умовно нова валютна пара джі бі пі ей ю ді. Натискаєш, далі тиснеш на технічний аналіз. І далі тиснеш на одна хвилина. І ось наш другий сигнал. Він нам каже заходити до гори, активно купляти. Та в цілому я вже не буду відчиняти нашу угоду, але ж в перші секунди ми можемо побачити ось цю нашу свічку, яка каже про те, що ми будемо ідеально зростати до гори. Так в нас і відбувається вже, вже друга наша десятисекундна свічка з'являється а, на те, що ми будемо рости до гори. Ну, друзі, ви в цілому самі бачите, якщо б зараз зайшов, отримав би ідеальний профіт. Але ж я вже свій ідеальний плюсик забрав, мені цього достатньо. В цілому, що ось ось саме так я і заробляю гроші, можна з телефону, можна з комп'ютеру, взагалі не виходячи із дому. А, тому в цілому якось так. Що я вам можу сказати? Всім велике дякую за перегляд, додати мені більше нічого. Спускайся в коментарі під цей відос та приходь в мій телеграм-канал. А на зв'язку був я, Річ. Побачимось.